Ви знали, що Україна могла бути військовою суперсилою? Ядерний арсенал, що змушував світ нас поважати, тисячі танків, літаків, кораблів. А що ми маємо до дві тисячі дев'ятнадцятого року? Іржаві склади, порожні обіцянки та паради для галочки. Хто розвалив нашу армію? Чому ми заплатили таку ціну? Прямо зараз дізнайтесь правду, від якої у вас скипить. Підписуйтесь, вмикайте дзвіночок і тримайтесь, бо буде жорстко. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Україна – третя ядерна держава світу. сто сімдесят шість міжконтинентальних ракет, тисячі танків, літаків, кораблів. Армія, від якої у НАТО пітніли спини, а Москва гризла нігті. Але що сталося з цією силою? Її продали, розікрали, злили за копійки. Хто це зробив? Політики, генерали чи, може, братній сусід? І чому ми досі розгрібаємо цей бардак? Це відео не для слабкодухих. Ми розкриваємо тридцять років зради, корупції та парадів на Хрещатику, які прикривали слабкість. Хочете знати правду? Тоді прямо зараз підписуйтесь, пишіть у коментарях, що думаєте про нашу армію, і діліться цим відео, бо цю правду від нас ховають. А ще паради – це не про силу, це про... ну ви зрозумієте. Поїхали! дев'яносто перший рік. Україна вириває свободу з лап ес ер ес ер. І що ми отримуємо? Армію монстра, сімсот вісімдесят тисяч солдатів, шість з половиною тисяч танків, півтори тисячі літаків, триста п'ятдесят кораблів і, тримайтесь, сто сімдесят шість ядерних ракет, від яких у світі щелепи падали. Це сила, яка могла зробити нас недоторканими. Але що робить наша еліта? Бере і просто перейменовує радянську армію в З С У. Реформи? Та які там? Генерали, що вчора лизали чоботи Кремлю, раптом стали патріотами. Талановиті офіцери пішли в бізнес. А хто залишився? Кар'єристи, які мріяли про погони і хату в центрі Києва. І ось найболючіше. Ми мали ядерну зброю, наш щит. Але в дев'яносто четвертому році підписали Будапештський меморандум. Віддали ракети Росії, С Ш А і Британії за гарантії безпеки. Гарантії? Серйозно? У дві тисячі чотирнадцятому році ці папірці не варті були навіть туалетного паперу. Хочете фактів? Текст меморандуму на сайті О О Н. А ще дізнайтеся, скільки коштувала ядерна ракета в дев'яностих. Спойлер! Дешевше, ніж квартира на Печерську сьогодні. Ми продали свою безпеку за безцінь. І це тільки початок. Як вам таке? Віддали силу, яка могла захистити нас назавжди, за обіцянки, що розсипались як попіл. Вам не болить? Пишіть у коментарях, чи знали ви про наш ядерний арсенал, і діліться відео, хай усі дізнаються, як нас обдурили.
Давайте по-чесному. Наш ядерний арсенал був космос. сто сімдесят шість міжконтинентальних ракет до тисячі сімсот стратегічних боєголовок, здатних стерти цілі країни, плюс три тисячі одиниць тактичної ядерної зброї і сорок два бомбардувальника, кожен вартістю як елітний район Києва. Це була сила, від якої вороги тремтіли. Але що ми зробили? Подарували усе Росії. Тактичну зброю відправили до Москви ще в дев'яносто другому. Стратегічні боєголовки з дев'яносто четвертого по дев'яносто шостий, а бомбардувальники – ох, тримайтесь! У дев'яносто дев'ятому — дві тисячі перших роках ми віддали вісім Ту сто шістдесят і три Ту дев'яносто п'ять за борги за газ. Один Ту сто шістдесят – це двісті п'ятдесят мільйонів доларів, а ми їх списали за копійки. Іронія? Американці платили нам за утилізацію шахт, ми підривали, а Росія радісно забирала нашу зброю. У дві тисячі чотирнадцятому році вона ж прийшла в Крим із нашими подарунками в арсеналі. Вам не здається, що нас розвели, як лохів? Чому так сталося? Захід тиснув. Ви молода країна, ядерна зброя – це ризик. Росія підігравала, бо хотіла все собі. А наші політики, Кравчук і Кучма, підписували угоди без реального захисту наших інтересів. Кажуть, російська агентура мала вплив. А може, хтось у Києві брав бонуси від Москви? Думайте самі. Текст Будапештського меморандуму на сайті ООН. Перевірте, як нас гарантували. Ми втратили не просто ракети, ми втратили шанс бути сильними. І це болить, як ніж у спину. Правда? Пишіть у коментарях, що ви зробили з ядерною зброєю. І діліться відео, нехай усі знають, як нас обікрали. дев'яності роки – це коли наша армія стала не захистом, а базаром. Танки, гармати, літаки – все йшло на розпродаж. Склади грабували, солдати ходили в лахмітті, а правильні люди купували яхти. Факти? До дев'яносто шостого року З С У скоротили з сімсот вісімдесяти тисяч до чотирьохсот. Сотні танків, бронемашин, десятки літаків. Продали за копійки. Перевірте на Вікіпедії стаття «Колишня військова техніка України». А ще Чорноморський флот у дев'яносто сьомому році поділили з Росією. Нам дісталося лише вісімнадцять відсотків кораблів, а Росія залишилася в Криму. Хто б подумав, що це стане трампліном для анексії? Скандал із Кольчугою у дві тисячі другому році. Україну звинуватили в продажі радарів Іраку. Доказів немає, але репутацію нам угробили. Зате показали, що вміємо торгувати не тільки салом. Поки ми продавали зброю, наші солдати ганяли на іржавих БТРах. Ми могли бути суперсилою, але стали барахолкою. Вам не гидко? Хто за цим стояв? Російська агентура чи наші ж політики? Дивіться далі, бо буде пекло. Пишіть у коментарях, що ви зробили з тими, хто розпродував армію, і діліться відео, хай усі знають правду.
Помаранчева революція. Ющенко обіцяє НАТО. Гриценко – реформи. Здається, армія отримає шанс. Ага, щас. І техніку продовжують продавати, називаючи це оптимізацією. Танки, гармати – все на експорт. Пахне розкраданням, правда? Факти. У дві тисячі п'ятому-сьомому роках продали ще купу техніки. Бюджет З С У нуль цілих вісім десятих відсотка В В П, коли в НАТО норма – це два відсотки. Гриценко хотів скоротити армію ще більше, але Верховна Рада зупинила. Скандали. Продавали навіть те, що могло врятувати нас у дві тисячі чотирнадцятому році. Зате хтось купив віллу на Лазурному узбережжі. Чому ми завжди обираємо продати, а не зберегти? Вам не набридло? Але якщо ви думаєте, що це дно, почекайте, Янукович покаже, як угробити армію ще швидше. Янукович – це коли армія стала російським троянським конем. Харківські угоди дві тисячі десятого року Крим віддали Росії до дві тисячі сорок другого року за знижку на газ. Геніально! Продали півострів за копійки, які ми й так переплачували. Позаблоковий статус країни зупинив шлях в НАТО. З С У скоротили до ста шістдесяти п'яти тисяч. Боєздатних лише було кілька тисяч. Міністри оборони Саламатін і Лебедєв добивали армію. Техніка гнила, склади грабували. Скандал. У дві тисячі чотирнадцятому році вісімдесят відсотків військових у Криму здались Росії. З двадцяти тисяч лише близько трьох-чотирьох тисяч лишились вірними. Як? Роками армію розкладали зсередини. Уявіть, ви присягали Україні, але здаєте зброю ворогу. Це не просто зрада, це катастрофа, яку ми допустили. Але що було після дві тисячі чотирнадцятого року? Чи змогла армія воскреснути? Дивіться далі, буде вогонь. Пишіть у коментарях, що ви зробили із зрадниками. Діліться відео, хай всі знають, як нас продавали. Що таке реальна реформа армії, яка була потрібна Україні після дві тисячі чотирнадцятого року, і що не зроблено до дві тисячі дев'ятнадцятого? Реальна реформа – це не паради і не гучні слова. Це системні зміни, які роблять армію боєздатною, сучасною і незалежною від волонтерів чи братньої допомоги. Ось що було потрібно. Структурна перебудова і централізація командування. У дві тисячі чотирнадцятому році З С У мали радянську систему управління, хаотичну, повільну, зі слабкою координацією між підрозділами. Реформа мала б створити єдину систему командування за стандартами НАТО, де рішення приймаються швидко, а підрозділи діють як один механізм. Наприклад, у Польщі після вступу до НАТО у дев'яносто дев'ятому році армія перейшла на централізовану систему сі фор ай ес ар, що різко підвищило ефективність. Україні потрібна була ж така система.
Друге. Професіоналізація і контрактна армія. У дві тисячі чотирнадцятому році З С У покладалися на призовників і добровольців із мінімальною підготовкою. Реформа б мала завершити перехід до контрактної армії з професійними солдатами, розвиненим сержантським корпусом і регулярними навчаннями. Для прикладу, у Великій Британії сержанти – це хребет армії з вислугою від десяти до п'ятнадцяти років і топовою підготовкою. Україні потрібен був такий же підхід. Третє. Модернізація озброєння. У дві тисячі чотирнадцятому році більшість техніки З С У – це радянський спадок сімдесятих-вісімдесятих років. Танки Т шістдесят чотири та Б Т Р вісімдесят з гарматами Д тридцять. Реформа б мала б замінити їх на сучасні зразки. Нові танки, наприклад, «Оплот», Б Т Р чотири, П Т Р К типу «Джевелін» чи «Стугна-П» і безпілотники. Закупівлі мали бути масовими, а не одиничними. Прозорі закупівлі і боротьба з корупцією. Корупція в оборонці – це рак, який жере З С У. Реформа б мала б запровадити відкриті тендери, незалежний аудит і жорстке покарання за розкрадання. Наприклад, у Швеції оборонні закупівлі контролює спеціальний орган Еф Ем Ві, який унеможливлює договорняки. Фінансування і логістика. У дві тисячі чотирнадцятому році бюджет З С У був вісім цілих шість десятих мільярда гривень, це один відсоток В В П, що не покривало навіть базові потреби. Реформа вимагала стабільного фінансування на рівні двох-трьох відсотків В В П. Модернізація логістики, склади, транспорт, ремонтна база і покращення умов служби – це зарплата, житло, медичне забезпечення. Факти для перевірки. Визначення стандартів НАТО для реформ у документі НАТО Standards and Partnership for Peace, доступному на їх сайті. То що було зроблено за часів Порошенка до дві тисячі дев'ятнадцятого року? Чисельність і контрактники. З С У виросли з ста шістдесяти п'яти тисяч у чотирнадцятому до двохсот п'ятдесяти тисяч у вісімнадцятому роках, з яких вісімдесят відсотків – це контрактники. Це дало змогу замінити призовників на мотивованих бійців. Бюджет з вісім цілих шість десятих мільярда гривень у тринадцятому році до вісімдесяти шести мільярдів гривень у вісімнадцятому. Це дозволило закупити нову техніку і підвищити зарплати. Озброєння. Закупили Б Т Р чотири близько двохсот одиниць, П Т Р К «Стугна П», безпілотники «Байрактар». З вісімнадцятого року С Ш А почали постачати «Джевеліни» двісті десять пускових установок. Передавайте привіт Трампу. Волонтери і НАТО. Волонтери врятували армію в чотирнадцятому році, забезпечивши бронежилети, аптечки і тепловізори. З дві тисячі шістнадцятого почалась інтеграція стандартів НАТО, реформа харчування, нові звання. Але що не зробили до дві тисячі дев'ятнадцятого року?
Але реформи були половинчастими, і ключові провали залишили З С У вразливими. Перше. Слабка координація і структура. Система командування залишилася радянською, повільною і бюрократичною. Друге. Корупція в оборонці. Скандал дві тисячі дев'ятнадцятого року в Укроборонпромі показав, як наближені до влади завищували ціни на запчастини. Наприклад, фірма Optimum Спецдеталь постачала деталі за цінами у два або чотири рази вищими за ринкові. Це вкрадені мільярди, які могли б піти на техніку чи зарплати. Недостатня модернізація. Закупівля Б Т Р чотири чи джевелінів були точковими, а не масовими. У дві тисячі дев'ятнадцятому році сімдесят відсотків техніки З С У – це модернізований радянський спадок Т шістдесят чотири та Б М П один. Нових танків «Оплот» лише десять одиниць за п'ять років. Залежність від волонтерів. Навіть у дві тисячі вісімнадцятому році волонтери забезпечували до тридцяти відсотків потреб армії, від дронів до ремонту техніки. Це показує слабкість державної логістики. Недостатнє фінансування. Хоч бюджет і зріс на одну цілу вісім десятих відсотка В В П у вісімнадцятому році, це менше ніж два відсотки у країнах НАТО. Для порівняння, Польща витрачає дві цілих одну десятих відсотка В В П на армію. Сержантський корпус і підготовка. Реформа сержантів почалась у шістнадцятому році, але до дев'ятнадцятого року лише десять відсотків сержантів пройшли підготовку за стандартами НАТО. Солдати часто тренувались на застарілій техніці, а навчання були нерегулярними. Уявіть, якби ми мали сучасну техніку, професійних сержантів і систему, де кожен гвинтик працює, чи втратили б ми стільки героїв на Донбасі? Чому ми зупинились, коли могли стати незламними? Вам не здається, що нас знову обдурили? То чому провалились? Перше. Політична воля. Реформи гальмувались через корупційні інтереси. Наприклад, Укроборонпром контролювали люди, наближені до влади, що блокувало прозорість закупівлі. Друге. Брак ресурсів. Економіка України в чотирнадцятих-п'ятнадцятих роках була в кризі. Падіння В В П на п'ятнадцять відсотків, що обмежило фінансування. Третє. Російський вплив. Подейкують, що агентура Р Ф у вищих ешелонах гальмувала інтеграцію з НАТО. Конкретних доказів немає, але слабкість армії грала на руку Москві. То що це означає? За Порошенка З С У стали сильнішими. З розваленої армії в чотирнадцятому році ми отримали одну з найбоєздатніших у Європі, здатну стримувати Росію. Але реформи були неповними. Корупція, застаріла техніка і слабка структура залишили нас вразливими. Якби ми довели реформи до кінця, централізували командування, викорінили корупцію, озброїли армію за стандартами НАТО, можливо, у дві тисячі двадцять другому році ми б не платили таку страшну ціну. Якщо вам болить за нашу армію, підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть у коментарях, що б ви змінили в З С У. Діліться відео, нехай кожен українець дізнається, як нас гальмували і як ми можемо стати сильнішими.
Підтримайте нас донатом, посилання в описі. Слава Україні!